Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. На думку провідних експертів у світі, саме за сферою інформаційних технологій майбутнє. В Україні, попри широкомасштабну війну, яку розв'язала Російська Федерація проти нашої країни, ринок ай ті не збіднів. Навпаки, є попит як на навчання, так і на працевлаштування. Тож, як це працює на Закарпатті? Наскільки є гарні успіхи у наших закарпатських айтівців, зокрема ужнівців? Сьогодні спілкуємося із нашим гостем, професором Олександром Міцею, завідувачем кафедри інформаційних управляючих систем та технологій Ужгородського національного університету.
Вітаю вас.
Вітаю вас, пане Олександре. Першочергово дякую вам за всю вашу роботу, яку ви не припиняєте, ви продовжуєте виховувати молодих айтівців, які вже дуже багато хто говорить, що саме завдяки айтівцям великим відсотком тримається, зокрема, українська економіка. Тож, чи це так є і яку динаміку можна простежити від початку війни, яка вже майже рік триває?
Ну, дійсно, ми маємо велику біду. Агресор, сусід на нас напав, і ми повинні більше сконцентруватись на тому, щоб витримати, і нашу молодь також налаштувати на той лад, що Україну треба буде відбудовувати. ай ті-галузь в цьому минулому році залучила більше як сім і три мільярда доларів в економіку України. Це найвищий показник за всі роки, тобто вона все рівно зростає. Є певні е, такі е, моменти, можливо, е, десь стагнації, десь розвитку і так далі. Тобто одні фірми е, десь десять відсотків уходять, інші заходять і так далі, і набирають нових е, людей. Тому розвиток іде. І тому, ну, тому що Україна в світовому тренді, ну, ай ті напрямок – це все-таки майнстрім розвитку людства, і, відповідно, цей напрямок буде і в Україні розвиватися.
А чи можемо ми сказати, що от український ринок ай ті зустрівся із викликами у зв'язку із війною, тому що ми розуміємо, що вона принесла біду в усі галузі в нашій країні?
Так, звичайно, що багато хто подумав, що в Україні важко свої замовлення виконувати і так далі, але дуже багато хто повірив, і я думаю, що не прогадає. І це бачимо по тим цифрам, які маємо на кінець року, що все-таки українських айтішників вірять, і цей напрямок і далі буде сильно розвиватися. Маємо великий попит молоді на цю галузь. Ну, наприклад, у нас на факультеті у двадцять першому році більше ста сорока було у студентів на перший курс, а от в минулому році вже сто вісімдесят. Тобто, бачимо, попит зростає.
Якщо ми говоримо а, про цей перерозподіл так, сил і напрямків, які є в сфері ай ті, багато хто говорить, що а, навпаки попит ще буде більше зростати, відкриватимуться нові спеціальності. От як ви за цією тенденцією спостерігаєте, чи, чи це є так, і чи а, взагалі ай ті захопить ще більше сфер нашої діяльності?
Ну, будуть суміжні спеціальності відкриватись, відкриваються нові спеціальності, які поєднують різні сфери, і це відбувається у всіх вузах. Ну і це правильно, тому що ай ті однозначно, що буде розвиватися і поглинати сусідні сфери, старатися, щоб вони також їх, ну, працювали злагоджено на, ну, на розвиток ай ті-галузі. І, ну, це буде досить стрімко розвиватися. Очікується, що на ближче десять років появиться тридцять нових професій. Ми повинні бути готовими, що швидко реагувати на виклики, які стоять. Ну, я думаю, що ми з цим будемо справлятися.
Ми з вами зараз знаходимося в студії телебачення, тобто це сфера ЗМІ. Багато хто говорить, що зараз цифровізація, власне, йде і цієї сфери, медіасфери. Чи це так, і як от айтівці співпрацюють із цією сферою? Тому що це теж важливо, аби про ай ті говорили не тільки як джерело так, великого прибутку, але як і велику наукову галузь, зокрема.
Ну, ай ті повинно затягувати проекти, тобто показувати, що та чи інша ай ті-компанія справляється з такими задачами, рекламувати себе і так далі. Ну, тут, звичайно, що медійники можуть допомогти, тим більше, що велику увагу приділяють замовники і соціальній ініціативам ай ті-компаній. Тобто, якщо ай ті-компанії багато допомагають і так далі, вони на слуху, то при рівних можливостей замовник може вибрати більш таку соціально активну компанію. І, звичайно, тут розкручення тієї чи іншої, як то кажуть, ті компанії вже буде залежати від, від медіасфери.
Медійники теж будуть важливі для ай ті.
Однозначно.
А якщо ми говоримо про підготовку нових кадрів, дуже багато зараз є ініціатив, окрім університетів. Це і курси, це і якісь напрямки окремих айтівців, окремих фірм, дуже багато контекстної реклами, якщо ми говоримо саме про сферу е, ЗМІ. От як не втрапити на гачок оцих аферистів, як зрозуміти, що курс буде потрібний, на що треба звернути увагу тим, хто хоче долучитися до, власне, е, сфери інформаційних технологій?
Ну, на жаль, у нас багато хто клює на гарні слова, на гарний підібрані кольори і велике майбутнє, що за півроку ви будете айтішником і так далі. Ну, звичайно, що за півроку ви айтішником не будете. Тому зрозуміло, що якщо вже таке бачите, вже треба задуматися, чи варто записуватися на ці курси. Але у нас, наприклад, український ай ті-простір вже насичений гарними освітніми ініціативами, ну, скажімо, Прометеус. Це платформа, де є більше трьохсот різних курсів, в тому числі гуманітарних. Вона раніше була повністю безкоштовна, ну, тепер деякі курси стали платними. Там зареєстровано два і три мільйони користувачів і е, велика кількість е, видано сертифікатів, більше мільйона. Тобто тих людей, які не лише зареєструвалися, а й пройшли відповідний курс. Я б дуже радив е, звернути увагу на цей український доробок, тому що він, якщо ви зацікавилися цією сферою, ну спробуйте пройти на ньому якийсь курс, який вас зацікавив. Як правило, такі не, не дуже, ну так, технологічні курси, вони безкоштовні. Як легше ще пройти? Ну, тут треба якусь спільноту. Ну, по-перше, якщо у вас є ще хтось, з ким ви хочете проходити, а ще, ну, краще, коли не двоє, а троє і так далі, то набагато легше вам буде пройти. Перше, у вас буде сфера спілкування, по-друге, хтось зрозумів іншим, розказав. Це також великий момент, тому що ми також практикуємо навчати велику групу, а потім бачимо, що хто зрозумів, ну, можливо, він краще, як ми пояснимо, просимо його ще раз пояснити той матеріал всім іншим, і вони, як правило, ну, студенти студенту можуть краще пояснити, щось там своє сказати, вони, о, ну, та тепер вже ясно все. Тому от такі методи, якби нехитрі, дуже допомагають.
Угу. А чи є вікові обмеження в сфері інформаційних технологій? Тому що я знаю дуже багато прикладів, коли вже людина, яка має вищу освіту, вирішує в один момент змінити своє життя і пов'язати його зі сферою ай ті.
Ну, є велика кількість прикладів, коли вікові, як то кажуть, айтішники появляються. І тут треба звернути увагу, що біда не в тому, що там тіло старіє, діло в тому, що душа завжди молодою лишається. Так, ай ті – це сфера молодих. І багато є таких історій успішних, що навчалися, працюють і зараз досить успішно в цій сфері, тому що і плюс досвід є в іншій галузі, він лише допомагає. Тому я думаю, якихось обмежень тут ставити не варто.
Угу. Тому найкраще спиратися на якісь особисті контакти, на перевірені, зокрема, вищими навчальними закладами курси і на оці реклами, що заплати дві тисячі гривень і завтра ти будеш айтішником, краще не вестись.
Краще не вестись так. Ну і, скажімо, ай ті-фірми мають, скажімо, свої університети, ну, так звані Там ЕПАМ, Sigma Software, скажімо, ЕПАМ там зараз має тридцять дві з половиною тисячі слухачів, що також немало.
Угу.
Вони стараються якісно нести цю інформацію, ну, як і Sigma університет, і краще їх вибирати собі на роботу, тому що кількість вакансій у них завжди велика. Є е, такі ще компанії, які е, навчають безкоштовно, але там є умова, що такий-то відсоток, ну там п'ять-сім відсотків від зарплати, якийсь певний час людина буде відраховувати цій компанії. Тобто пишеться така угода, і тоді зрозуміло, що така контора дуже зацікавлена, чим краще навчити і тривалий час отримувати частину зарплати.
Якщо ми вже заговорили за навчання, знаю, що, зокрема, у нашому університеті, на ва-, на базі нашого університету, зокрема, відбувається чимало змагань. Зокрема, от найсвіжіші новини у нас є, е, із цих вихідних, так, і там теж є, е, вагомі досягнення, і це для університету добре. Тож розкажіть трішки, що це відбулося, що за олімпіада і які ми маємо успіхи.
Ну, буквально цими вихідними, двадцять восьмого — двадцять дев'ятого січня, у нас пройшов третій етап обласної олімпіади. Ну, він пройшов під егідою Федерації олімпіадного програмування, тому що в Закарпатті наказ про проведення предметних олімпіад другого-третього етапу так і не видали. Ну, можливо, ще видадуть, я не знаю. Але діти хочуть змагатися, вони учаться, і їм цікаво між собою позмагатись. Тому ми провели так, як завжди, тому що в часи пандемії так само було. Наказів не було, олімпіаду відмінили, і ми власною ініціативою, витримуючи ті санітарні норми, все провели гладко, сформували команди, поборолися і на загальнодержавних змаганнях, сформували гарні команди на юніорську, дівочу, на міжнародну, навіть без ініціативи міністерства це було наше. Відправили, і виступ був дуже вдалий. Зокрема, в цьому році, ну, минулому році, двадцять другому, юніорська команда України зайняла друге місце в Європі, а дівоча перше.
Супер. Це дуже вагомі досягнення, насправді.
Українці повинні вірити в себе. Дійсно, у нас дуже талановиті діти.
Е, На оцих змаганнях це були учні восьмого-одинадцятого класів, я так розумію, це були саме різні напрямки, так? У них була в кожного своя категорія на цих змаганнях.
Ну, у нас така специфіка, що у них однакові задачі.
Угу.
Ви не повірите, але от восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, навіть ті, що за восьмий виступають, тому що у нас там і семикласник був, вони розв'язують однакові задачі. Інша справа, що їх багато, п'ять задач, то з кожної щось там може взяти, якісь бали, і тоді, ну, всі в однакових умовах, тобто в межах класу. І, І це.
Угу.
І ми тоді в межах класу ставимо рейтинг.
Угу. І ще один такий великий міжнародний, ну, турнір, захід, так, це те, що було Глушков Сайбер. Так? Це дуже гарна ініціатива.
Так, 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 так.
Вже наступного року готуємося до сторіччя видатного нашого науковця.
Кібернетику.
Так? От трішки про це, тому що знаю, що у нас є там також гарне досягнення, яке можемо покласти в таку скарбничку Закарпаття.
Так, ну ми виступили з ініціативою зацікавлювати молодь України якимись дослідницькими задачами. Ну, на, не лише молодь України, навіть поширювали це і в інших країнах. Тому останній конкурс там сто вісімдесят зареєструвалося із десяти країн світу. І є задачі, які ще мають, ну, можливість вдосконалення. Про них треба казати, щоб, ну, учні якось самі не шукали, їм ми подаємо як з блюдечка, вони стараються розв'язати їх краще. І серед них ми визначаємо тих, хто переміг. У нас було на останньому конкурсі там перше, друге, третє місце. Ну, перше німець виграв з Дрездену, друге місце виграв ужгородець Богдан Задорожній. І третє місце учень з Києва, ну він зараз у Німеччині навчається, Данило Гоголь. Там було двадцять п'ять тисяч, п'ятнадцять тисяч, десять тисяч. Ну, я думаю, для, для українців це дуже хороші гроші. Але крім е, матеріального інтересу, і вони вже мають певні розробки в науковій сфері. І, скажімо, Богдана Задорожнього, директор інституту Дрезденського університету, запросив у Дрезден. Як тільки можна буде виїхати, він з задоволенням все оплатить і так далі на тривалий час. Тобто, я думаю, що це навіть <laughs> більше, ніж якісь там матеріальні заохочення.
Тобто українці розвивають ще й науку в сфері інформаційних технологій.
Так, ми поставили собі задачу, що ми будемо кожного півроку проводити таке змагання. Зараз інтенсивно працюємо над іншим завданням, навіть можу поділитися інсайдерською інформацією.
Угу.
Ми зараз розробляємо задачу, пов'язану з побудовою алгебраїчного терму, тобто є числа, розставити арифметичні операції, що вийшло якесь число, чи вийшло найбільше число кратно якомусь. Інтенсивно над цим працюємо. І я думаю, це буде, ну, це зовсім іншої галузі, тобто у нас кожен раз задачі стосуються інших напрямків, що і стараємося зацікавити різні верстви нашої талановитої молоді. І ось цей конкурс буде присвячений сторіччю Глушкова.
Угу.
Так, Віктор Михайлович дуже багато зробив, він дуже багато цікавих задач підняв. І Думаю, сторіччя, на сторіччя він заслужив, щоб цей конкурс називався його іменем.
А, окрім того, знаю, що наприкінці минулого року ми маємо ще одне срібло на міжнародній арені. Це чемпіонат світу з програмування був. А, також ми привезли до Ужгорода таку вагому нагороду. А, що це було, скільки команд брало участь, тому що це справді, ми вже так звикли до цих перемог, але в теперішній час це дуже гарне досягнення.
Дякую. Ну, у нас було дійсно півфінал, де українські команди були в окрему лігу відведені, тому що ну, у нас не зовсім ті умови, що інші європейські країни мають, і змагались між собою. Українських команд було досить багато, думаю, більше сорока точно. І там всі три наші команди, які брали участь, виступили досить потужно. Тобто є друге, є п'яте місце, і, ну і там перші двадцятці і третє місце. Зараз є великий шанс, що ну, ми чекаємо на рішення керівництва ай сі пі сі, тобто міжнародної організації, яка займається проведенням цих олімпіад з програмуванням, на те, що нас викличуть в фінал. Це буде третій раз, коли наші студенти спеціальності комп'ютерні науки потрапляють в фінал чемпіонату світу. Вже два рази ми були. Ми були в Сполучених Штатах, там зайняли тридцять четверте місце у світі. Були в Китаї, зайняли тридцять перше у світі. Ну і зараз надіємося, що ми ще раз підтвердимо високий рівень Ужгородського університету.
Тобто, от якщо ми так е, зараз з вами спілкуємося і бачимо, що серед молоді це надзвичайно популярний напрямок, е, чи от ви спостерігаєте за ними, що вони вірять в Україну, що вони вірять в українську науку, і як от на їхній роботі це позначається? Тому що ми розуміємо, що саме за ними майбутнє. Чи вірять вони в те, що воно в нас буде класне в Україні?
Однозначно вірять, однозначно вони така надія майбутнє України. У нас, коли було захист магістерських робіт, то чотири студента були за кордону, захищалися. Ну, так вийшло, що вони ще до війни там вже працювали. В крутих корпораціях, один з них з Лос-Анджелеса, і зустрівся з його мамою, і вона каже, що недавно з ним бачилася, і він єдине, що попросив, каже, принеси мені вишиванку. Тобто навіть в Лос-Анджелесі він хоче відчувати себе українцем.
І вони не полишають надії от розбудувати саме сферу ай ті в Україні.
Не полишають.
Якщо ми говоримо таке ще про згуртування айтівців, то дуже часто зараз говорять про ай ті-кластери. Наскільки це ефективний метод також от згуртувати це ай ті-ком'юніті, аби працювати і напрацьовувати якісь, можливо, спільні навички, зокрема і ринок розбудовувати сфери інформаційних технологій?
Ну, спільними зусиллями можна, звичайно, досягнути значно більше. Це дуже добре, що в Закарпатті створився ай ті-кластер, і зараз він має дуже класну ініціативу, проводить ай ті-школу для закарпатських студентів. Я надіюся, можливо, і учні підтягнуться. Дійсно, велика кількість ай ті-компаній, я їх навіть не буду перераховувати, щоб когось не образити. Вони будуть проводити заняття, розказувати про різні напрямки, які є, розказувати, які там потрібно стек технологій знати, які скіли повинні бути, тобто які навики і так далі. І я думаю, що це студентам буде надзвичайно цікаво, ці лекції.
Тобто це такий ефективний метод згуртування.
Однозначно, однозначно. І якщо таких ініціатив буде більше, це надзвичайно, надзвичайно буде для Закарпаття і для України позитивно.
Пане Олександре, я буду дякувати вам за те, що прийшли, погодилися поспілкуватися. А насамкінець хочу попросити вас звернутися до тих, хто нас почує і побачить. Чому важливо не зупинятися в своєму розвиткові, в навчанні, якщо хочете змінити профіль, чому важливо вивчити те, що ви хочете змінити. От, будь ласка, так наостанок попрошу вас звернутися до наших глядачів.
Ну, я б всіх попросив вірити в себе, вірити в Україну, слухати себе, займатися тією справою, що вам подобається. Навіть в ай ті-сфері їх вже є багато десятків. Тому якщо ви бачите, що якийсь напрямок вам не дуже йде, ну, міняйте, ви молоді. Старайтеся кожен день щось для себе нового дізнатися. І ви побачите, як все поміняється і в собі, і в Україні. Дякую.
Дякую вам, пане Олександре, що погодилися прийти поспілкуватися. Я бажаю вам талановитої молоді і також саморозвитку, і з вірою в перемогу України.
Дякую.
Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про те, що попит на сферу ай ті в Україні попри війну зростає, як не потрапити на гачок аферистів і знайти потрібні курси чи навчання, якщо ви хочете залишитися у сфері інформаційних технологій. А також стежте за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.